Якщо у житті виникає таке, що пригадуються ситуації кількарічної або навіть багаторічної давності, коли я когось могла образити, чи варто тій людині нагадувати і просити вибачення? Наприклад, ще у школі у п'ятому-шостому класі я обізвала одних родичів поганим словом – дебілами. В дужках називаю лише, щоб уточнити, що це був не матюк. Через що між сім'ями нашими були напружені стосунки, але зараз пройшло багато років, ми дружимо. Ця ситуація пригадалася мені, і я не знаю, як мені вчинити. Ну, дивіться. <laughs> Потрібно дивитися, що була за ситуація. Ви були дітьми, ви були малими дітьми. І потрібно розуміти, що діти кажуть деякі слова, погані слова, тому що на ці слова хтось звертає увагу. Я з вами поділюся своїм сумним досвідом, сумним, але водночас повчальним. Я був геть малим, я не знаю, можливо, мені було вісім років, не знаю, скільки точно. І е, я почув слово «проститутка». Я поняття не мав, що це слово означає. Зовсім. І я сказав одній дівчинці, трішки старшій за мене, що вона проститутка. Е, вона дуже сильно образилася. А я не знав, чому вона образилася. Пізніше мені сказали, що це погане слово. Я зрозумів, що я зробив дурницю. Я не мав такого наміру їй зробити неприємне чи її образити. Ось, і ті дорослі, хто розумні, інколи так буває, розуміють, що діти інколи можуть бовкнути те, чого не розуміють. Тому що інколи, ну, або навіть дуже часто, дорослі люди теж кажуть якісь слова, значення слів, яких не розуміють. Е, тому потрібно дитині спокійно пояснити, що це слово погане, так казати не можна. Але слід також розібратися, а чому ця дитина сказала це слово? Тому що розуміла, що це слово якесь образливе, чи тому, що всі інші люди звертають е, увагу на це слово. Ну, от, наприклад, десь там е, вік трьох років, якщо дитина чує якесь там погане слово, як це я нещодавно чув від однієї дитини, вона без кінця ходила і кричала слово «какаха». Ходила і повторювала. Чому? Ну, бо почула, що дорослі, коли чують це слово, кажуть їй: тихо, не кажи це слово, це слово погане. І вона дивиться, що вона може протягом всього дня ходити і казати багато різних слів, і ніхто на неї не звертає увагу. А от тільки вона каже це слово, як вона стає в центрі уваги. Тому вона зрозуміла, що казати погані слова – це спосіб звернути на себе увагу. Тому потрібно зрозуміти, чому ця дитина сказала це слово. Ну, от, наприклад, ви сказали слово «дебіл», тому що почули, що інші так цим словом називають, чи тому що ви хотіли образити. Е, Давайте до дітей ставитися, ну, поблажливіше і акуратніше. Будемо розуміти, що дитина може багатьох речей не розуміти. А можливо, ви і все розуміли. Можливо, ви розуміли, що це слово є образливим, поганим, і воно може причинити біль вашій, там, не знаю, подрузі. Слухайте, я точно не скажу вам, що потрібно робити, тому що, з одного боку, потрібно проговорити, з іншого боку, з іншого боку, якщо людина ще досі тримає цю образу, то, можливо, це для неї буде якимось там розцарапуванням рани. Ви спершу прозондуєте ситуацію, чи ця людина зможе вам пробачити, чи, наприклад, чи ви її колись в житті вже перепрошували взагалі за це погане слово. Можливо, та людина вже й не пам'ятає і скаже, ну, нормально, в принципі, мені так здається, людина мала би сказати, слухай, ну, ми були малі, дурні, ми не розуміли, що кажемо, ми там дурачилися, слухай, немає нічого страшного, слухай, ну, ми були діти. Ось, але інколи бувають ситуації з тим самим булінгом, коли там когось цькують в школі, там, можливо, навіть не б'ють, але просто принижують, і дитині незатишно, вона не знає, де себе подіти, вона почуває себе відкиненою ровесниками. І діти це дуже сильно болісно переживають. Тому якби було щось таке, то, звісно, перепросити потрібно. Бувають, наприклад, якісь словесні перепалки між близькими через, здавалося б, дрібниці, але співрозмовник реагує надто емоційно, ображається, і я вже не пам'ятаю, чи просила за ці перепалки вибачення, чи варто нагадувати і перепрошувати. Ну, дивіться, якщо людина не пам'ятає, то нагадувати точно не варто. Ось, але якщо є образа, то варто перепросити. Деколи мучить почуття провини, і я не знаю, як чинити у таких ситуаціях, чи перегорнути ці життєві сторінки. Думаю про те, що чи це не буде гріхом гордості або вибачитися деколи непросто, боязко, але також не хочу, щоб це була якась скрупульозність, яка присутня у мені. Так, я думаю, якась частина тієї скрупульозності, яку ви назвали, у вас є. Дивіться, нехай Господь Бог дасть вам розпізнання, що потрібно зробити в тій ситуації, коли сказати, а коли промовчати, тому що можна, ну, зробити боляче людині <laughs> просто-напросто. Подумайте добре, чи, чи, чи варто, чи не варто. Хай вам дасть Господь Бог розпізнання.